Безумовно, що е, очищення і процедура, от, ну, розумієте, це все е, через те, що мають функціонувати стабільні інституції, і вони мають бути створені, он, і, і вони мають, скажімо так, демонструвати, що з ними варто рахуватися. Є не найкращі приклади. Вони приклади хороші, ну, як, в сенсі інституції хороші, в сенсі певних директорів, які затримувались на посадах, мабуть, не дуже, я маю на увазі Едгара Гувера і Еф Бе Ер. <laughs> Так, і після його перебування на посаді був ухвалений закон в С Ш А, що не більше десяти років директор Еф Бе Ер може бути на посаді. Але <laughs> тому що він дуже багато впливав на процеси внутрішньої політики в С Ш А. Але приклад, чим стало Еф Бе Ер в С Ш А? Це інституція. Подивіться, Еф Бе Ер – це та установа, яка розслідувала дві справи одразу проти двох кандидатів в президенти С Ш А. Хіларі Клінтон за її листування, за те, що вона використала не службову скриньку, а свою особисту для службового листування, для інформації, пов'язаної з роботою її, і е, Дональда Трампа про можливе втручання Росії у вибори. І це відбувалося одночасно. І з цих питань вони ходили в Конгрес, Сенат, вони доповідали, але вони розслідували. І ні в кого не було. Так, політичні заяви були різні, так, Трамп там реагував, але ні в кого не було, а, скажімо так, не міг а, президент дати вказівки директору Еф Бе Ер і сказати: слухай, ось це викинь, цим не займайся, чи хтось з адміністрації президента. Трамп намагався це робити, і ви пам'ятаєте, що тоді директор Еф Бе Ер звільнився Комі, він пішов, ну там були скандали, але незалежність інституцій гарантована. Так само й інших, і в інших країнах так само. Ось тому нам Сполучені Штати і кажуть, що зосередьтесь на цьому, що створіть ось ці інституції. І тоді на ці інституції, ну от як з НАБУ, а, ну, різне говорять, але послухайте, ну, повпливати на керівництво НАБУ, навіть якщо комусь хочеться, це, це така, це така задача, розумієте? Ну так, а, давайте за цим прикладом гарантувати незалежність, самостійність інституцій, і тоді буде можливість діяти. Тоді в нас стануть можливими різні випадки, і тоді ми будемо розслідувати, тоді ми будемо зрозумілі і нашим партнерам, і а, у нас буде вибудована взаємодія. От що просто варто зробити. От і все. І, і це, і, а в нас дуже часто фактор вибудови якихось інституцій, він зводиться там до персоналій. Так, от нам сказали, наприклад, дивіться, Ну, затримали, ми знаємо, за підозрою в неправомірній вигоді хабарництво голову Верховного суду. Все. Реформа погана, Верховний суд не потрібен, нащо це було робити? Від того, що хтось виявився на посаді таким, це не означає, що сама інституція неправильна чи сама ідея реформи неправильна. Це просто, ну так, це кадровий підбір, так буває, так, на жаль. Так, можливо, ми ще неодноразово зіткнемося з подібними випадками. Але пройшовши цей шлях, ми самі очистимось, тому що врешті ця система буде працювати, воно, знаєте, буде взаємозв'язок, тому що десь якийсь, і це буде механізм, і він буде працювати в будь-якому випадку. Десь щось не працює, воно все одно піде далі, тому що інші підстрахують, а, потягнуть за собою. Ну, до цього потрібно, і про це нам говорять, але це системність, це робота системна, яка має бути. І вона дуже непопулярна а, в українській політ-, в українському політичному дискурсі, який часто вимагає швидких рішень. Швидких, незважаючи ні на що, швидко, раз, раз, все. Ну, іноді це потрібно теж. Іноді в політиці потрібно реагувати досить швидко, негайно, не зволікаючи, ухвалюючи складні, можливо, і непопулярні, не тільки популярні рішення, а іноді треба, навпаки, вибудувати систему, яка, зрештою, буде працювати. Ось до цього нас закликають партнери, вони постійно про це кажуть. І а, ми, знаючи так, розуміючи все, у нас десь щось не спрацьовує, і все одно а, ми бачимо ті ситуації, які виникають. Але нам треба, ми вимушені зробити і створити відповідно, відповідний, скажімо так, ландшафт і відповідний, відповідні інституції, які будуть працювати. Все, іншого не дано, я іншого не бачу.
Друзі, трохи відійдемо від теми відео і попрошу хвилинку вашої уваги. Ви знаєте, останнім часом ціни стрімко йдуть вгору, навіть ранкова кава стала дорожчою. Проте ми все ще з вами, тут, на NEWSROOM. Підтримайте наш канал, аби контент виходив регулярно. Ну і традиційно хочу вас запитати, чи ви підписані на канал? А чи підтримали ви нашу роботу гривнею або ж стали спонсором каналу? Якщо на всі запитання відповідь так, то я спокійний і ми можемо повертатися до відео.
Ну, по-перше, я думаю, що її немає, її не буде. Тому що, на мою думку, це нереально і це неможливо. Я би, знаєте, не хотів, скажімо так, навіть скажу так, це, це моя особиста суб'єктивна думка, щоб це не сприймалося як якесь намагання втручатися чи тиснути на слідство, яке там Д Б Р проводить і так далі. Вони виконують свою роботу, як виконують, в повному обсязі, не в повному, добре чи погано, це питання інше. Але вони, ну, проводять розслідування, все ведуть.
А, немає підозрюваних, наскільки відомо, принаймні з тих публікацій, які є у ЗМІ, нічого немає, ні тим більше обвинувачених. Тому те, що а, лунають а, певні твердження, заяви, вони можуть як полунати, так і загубитися. Я не уявляю, яким чином можна виключно політично, з політичної доцільності перекладати виключно вину на військових чи виключно вину на політиків. По-перше, потрібно продемонструвати завершені комплексні результати дослідження, щоб їх можна було розслідування оцінити, те, що можна презентувати. Це дуже важливо, і тоді зробити висновки. По-друге, я думаю, що ну, уявити собі, що не перебуваючи в якомусь процесуальному статусі, та чи інша людина, тим більше військовий головнокомандувач Збройних сил чи будь-хто інший, на нього щось може бути зараз покладено, і це сприймати серйозно, і суспільство в це повірить, я це не уявляю взагалі. Тому я думаю, що навіть якщо хтось а, пробує погратися в якісь ці політичні історії, тут застосовувати їх з цієї чи іншої піар-складової а в інтересах політичних, це неправильний підхід, і ті, хто це роблять, я думаю, що вони в цьому пересвідчаться. Пересвідчаться не тільки тому, що вони це самостійно зрозуміють, а просто от факти і аргументи, і те, що буде відбуватись довкола, і реакція суспільства це продемонструють.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з NEWSROOM.